Такого ви ніде більше не побачите. Україна створила всі умови, при яких вас можуть посадити в тюрму за те, що ви нічого не зробили. Вітаю вас, шановні друзі. Народний діяч Ірина Фріз пояснила, яка може бути відповідальність військовозобов'язаним чоловікам, які не оновлять свої дані на протязі 60 днів після вступу в дію закону про посилення мобілізації. Вона заявила, що в першу чергу на людину буде накладено штраф у розмірі там від 17 до 25 тисяч гривень. Ну, на перший раз по мінімуму там 17 тисяч. Я взагалі не розумію, звідки вони беруть такі цифри. 17 тисяч. Вони взагалі бачили, який прожитковий мінімум в Україні? Або яка мінімальна зарплата, або яка мінімальна пенсія. Які 17 тисяч? Ну то вже таке. Коротше кажучи, якщо людина сплачує оці 17 тисяч штрафу, при цьому не оновлює свої військово-облікові дані, то на цю людину накладається другий штраф. Другий штраф вже буде по максимуму 25 тисяч гривень. Якщо людина сплачує цей штраф і знову не оновлює свої військово-облікові дані, от тоді цю людину можуть вже притягнути до кримінальної відповідальності за ухилення від мобілізації і впаяти там строк від 3 до 5 років позбавлення волі. Якщо людина з першого разу не сплачує штраф оцей 17 тисяч гривень, то на неї одразу може відкриватися кримінальна справа і притягнення до відповідальності на строк від 3 до 5 років позбавлення волі. Ось такі от байки розганяють пропагандонські телеграм-канали та єдиний телемарафон. І все це робиться лише з однією метою – для того, щоб залякати українців. Тому що, як повідомляють експертні юристи та адвокати, немає в Україні не передбачено законом кримінальної відповідальності за порушення умов мобілізації. Але знову ж таки, друзі, треба розуміти, для чого влада все це робить. Буквально 5 днів залишилося до 21 травня, коли президент Зеленський втратить свою легітимність. І вони зараз засирають ефір всім, чим тільки можливо, аби люди не почали говорити про те, що Зеленський скоро перестане бути легітимним президентом України. А ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не на часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.